Доброго дня, дорогі дітки! Вітаю вас на нашому занятті з аплікації. Як ви думаєте, що сьогодні на нашому занятті ми будемо з вами робити? Спробуйте відгадати загадку. На городі восени лежать жовті кабани, прив'язані за хвости, щоб не здумали втекти. Хто це такі? Ну, звичайно ж, це ж гарбузи. Ви молодці. Я вам сьогодні пропоную зробити ось такі гарбузи. Але спочатку пальчикова гімнастика. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. Тепер з іншою ручкою. Хто сховався в кулачок? Це маленький павучок. Лапки прудко випрямляє та гарнесенько стрибає. Скоку скік, з боку в бік. Павучок швиденько втік. А для роботи нам з вами знадобляться два аркуші помаранчевого паперу, олівець, ножиці, шматок зеленого паперу, лінійка та клей. А ще знадобиться кришечка з широкого горлишка. Наші з вами листочки потрібно поділити на смужки п'ять сантиметрів та вирізати ці смужки. Ось що у нас вийшло. Далі беремо смужку та складаємо її навпіл. І після того, як ми її склали, ми її розрізаємо. Повторюємо те ж саме з усіма смужками. Ось що вийшло у нас після того, як ми всі смужки порозрізали. Далі нам з вами потрібно взяти маленьку смужечку і теж зігнути її навпіл.
Далі нам з вами знадобиться кришечка. Беремо кришечку, не до кінця її ставимо на нашу з вами смужечку та обводимо її. Так повторюємо зі всіма нашими з вами смужечками і вирізаємо. Коли на всіх шматочках ми обвели кришечку, вирізали, тоді ми можемо зібрати наш гарбузик. Беремо одну деталь, беремо клей, змащуємо клеєм деталь, беремо, накладаємо зверху на неї іншу деталь. І так повторюємо зі всіма нашими детальками до того моменту, поки вони не закінчаться. Коли робота зроблена і деталі всі склеєні, нам з вами потрібно намалювати листочок і вирізати його. А також нам потрібна маленька стрічечка зеленого кольору для хвостику для нашого гарбузика. Далі нам з вами треба приклеїти хвостик нашого гарбузика. Для цього ми потрібно нам змастити клеєм місце склеювання наших з вами деталек, приклеїти туди хвостик всерединку і розкручувати наш гарбузик. І потрібно склеїти першу і останню нашу з вами детальку, щоб гарбузик наш став з вами круглим. Попросіть дорослих, щоб вони вам допомогли закрутити хвостик для вашого гарбузика. І тепер можемо приклеїти наш листочок. І наш вироб, такий красивий гарбузик помаранчевий, майже готовий. Ось яка краса у нас з вами вийшла. Ми гарно з вами постарались.
Все чудово вийшло! Я вас вітаю! І до зустрічі, мої любі друзі!